Я при начале нашого, будемо так, спілкування я вам сказав про те, що ви були вчора прокурора області, і також ми з ним спілкувалися із цього питання. На сьогоднішній день я чому я зараз не готовий, я скажу, поясню, не готовий з вами спілкуватися на 100%, тому що я не, будемо так казати, не домоніторив повністю це все, а частями мені не хотілося. Вчора ми розмовляли з прокурором, ми зберемо вас, всі тут, хто забажає, присутні, і я буду присутній, і прокурор буде присутній, і члени тої розслідувальної групи, які розслідують цю кримінальну справу, ви знаєте, кримінальне провадження, перепрошую, тому що там створена група слідчих, і ми з вами, я хотів би, щоб розложили, знаєте, таке от, від початку 26 січня із 7 годин ранку і до 21 години. Завдячуючи вам, ви надали нам відео, ви надали нам інші докази і інші інформацію про ту, яку ми використовуємо зараз в розслідуванні цього кримінального провадження. Ще раз підкреслю про те, що ми спілкувалися вчора після вашої свята з прокурором, і ми дійшли до такого спільного рішення про те, що ми сядемо з прокуратурою разом із вами і все це будемо з'ясовувати. Ну, розслідувати, я вже думаю, що ні, тому що це вже не ваша компетенція. А ті моменти, які у вас будуть питання про те, що задавали, якщо це мені, то це мені, якщо це слідчому, який безпосередньо слідчому, прокурору, прокурору, щоб ми з вами плідно мали такий діалог. На сьогоднішній день, я ще раз, я поки не готовий 100%, тому що я двічі, перепрошую, заслуховував цю справу. Останній раз я заслуховую в суботу, це буде в день, розумієте, ну, це такий час, про те, що намагаєшся, щось плануєш собі, телефонний дзвінок, як не до губернатора, то міністерство, я не хочу вже, а задачі ставляться різні. Тому я ще раз, на сьогоднішній день я 100% з вами по цій справі не готовий спілкуватися. Я думаю, ви мене підтримуєте.
То після суботи, я так розумію.
А?
Після суботи, я так розумію, можна вже чекати на запрошення.
Знову ще раз говорю, ми сплануємо з прокурором. Давайте я скажу більше відверто. В суботу я хочу зробити генеральну репетицію, будемо так казати. Тому що було можна плідно говорити. Я задаю питання, коли ви мені будете задавати питання, і я не буду себе комфортно почувати, мені буде незручно, розумієте? Так, якщо в мене будуть питання, я буду проганяти це все слідчим. Це не то, що там якийсь накатаний проїзд, а щоб дійсно Зрозуміти те все, що ви проходили, і таке інше. Я думаю, у вас теж дуже буде багато питань, тому що я розумію вас як людей, які боролися, які намагаються, які прагнуть до справедливості і іншого. Но у нас, може це на жаль, а може це воно і добре, те, що є закон. Я вам казав тільки з першого дня про те, що все буде в рамках закону. Всі питання, які ваші будуть там, чи невдоволені, чи доволені, це буде залежати мені, слідчому прокурору. Це вчора ми з Жолонком Сергієм Филиповичем це все обговорили.